Так, це у нас уголь, вугілля з дерева. Ось ми сипемо поросяткам періодично вугілля, і що ми бачимо? Що вони його залюбки їдять, це вугілля. Ну, вони будуть з ним бавитись, щось гризти, в роті тримати. О, гризуть як гарно. Рильця чорні. Настрій в них гарний. Так що рекомендую періодично поросятам, та нема навіть різниці, чи вони зараз відбувають на відлученні, чи ні, додавати окремо, кидати вугілля деревесне. І це скріплює їхні желудочки, воно виступає як сорбент, як воно забирає токсини, воно покращує кишечно-шлунковий тракт, цю всю працю. Так що вугілля – це здоров'я. Ну все, до побачення, бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. До речі, це гарна профілактика діареї, гарна профілактика перетравлення їжі. Так що будьте здорові, давайте вугілля поросяткам. <laughs> От як вони радіють.